Це найбільша їдальня в Європі, і прямо зараз тут кипить підготовка до дорожгашина. Ша покажу. За один прийом тут годують дванадцять з половиною тисяч людей. Це як цілий стадіон, тільки з обідами і вечерями. Щоб все встигнути, тут працює 400-500 людей персоналу. Шеф-кухар з Ізраїлю, його команда. Українці і не тільки з Умані приїжджають навіть з навколишніх сіл, щоб допомогти. Продукти максимально українські, вирощені тут на Уманщині. Тут наш перчик, цибулька, помідорчики, наш уманський коробчик та багато іншого. А ось продукти, які потрібні для особливих вимог кашруту, привозять з Ізраїлю та США, готують традиційні страви: рибу, м'ясо, чун, салати, десерти та багато іншого. Крім їжі, готують місця для молитви. Дизайнери зараз прикрашають синагоги, і насправді тут будуть не тільки молитися, а й танцювати, тому що рабі Нахман казав, що сенс. З життя у радості буквально за тиждень ці довжелезні столи наповняться паломниками. Уявіть п'ять таких залів, і це все займає площу 3 гектари. Це масштаби, яких не передати словами. І так щороку рожка наближається, і 40 тисяч людей вже в дорозі до Умані.